Сотню саджанців катальпи у вигляді числа сто висадили в парку Національного відродження в Тернополі на честь Небесної сотні. Північноамериканська катальпа добре приживається у нашій місцевості, а виростили саджанці у Кременецькому лісництві. Одне деревце коштує вісімдесят гривень. Гроші на катальпу виділили з міського бюджету.
Похожі суцвіття так до каштана, листок такий видовжений, і висота його дванадцять чотирнадцять метрів. Такі негарні дерева.
Для гаю Небесної сотні вибрали катальпи за рекомендацією екологів, каже міський голова. Ці дерева не лише добре приживаються і гарно виглядають, та досягають висоти, яка не становить будь-якої небезпеки. Попередньо в парку Національного відродження зі сторони проспекту Злуки зрізали більше сорока дерев, які були сухими та аварійними.
Багатьох людей це виникала стурбованість, тому що люди переживали, чому в парку знову зрізають дерева, що на цьому місці щось може з'явитися інше, чи не буде парк чимось забудовуватися. Тому, власне, на цьому місці сьогодні висаджується на замість зрізаних сорока шести дерев, висаджується сто дерев. Садяться вони символічно у вигляді цифри сто, плюс зверху і знизу буде захисні ряди, для того, щоб зробити такий символічний гай пам'яті Героїв Небесної Сотні.
Відтепер кожен, хто прогулюватиметься біля гаю Небесної сотні в парку Національного відродження, зможе відтворити у пам'яті події на Майдані. Ці дерева нагадуватимуть про героїв, які ціною свого життя подарували українцям надію на краще майбутнє.
Ці люди віддали найдорожче, що в них було – своє життя. І ми в такий спосіб, маленький такий спосіб віддамо їм шану. Тернополяни, їхні діти, їхні онуки, приходячи сюди, дивлячись, як шелестять листочки в цьому гаю, будуть згадувати ті події, можливо, навіть прийдешні покоління, які були в нашій трагічній історії. І дав би Бог, щоб такі події ніколи не повторилися більше. Ми будемо працювати, будемо старатися задля того, щоб наша одненька Україна такою ціною не здобувала краще життя.
Аби гай не нищили і не крали саджанці, працівники об'єднання парків деякий час наглядатимуть за територією. В міській раді просять тернополян шанувати і разом доглядати гай Небесної сотні.